Десь вчитель.
А если її взять, а, а номера тоді де нацепить?
Що?
Если її взять, а номера де нацепить тоді?
Бомба.
На шкло переднє.
Ні, так возьму, а без номерів куди ж їхати?
А вона безномерна.
Да?
Ну, там не треба номерів. То ті кутки дві машини, одна в Залужний їздить, а друга то його. І що? То номерів нема. Щоб Залужного така є чорна машина, і що?
А, е, а если ее взять, за скільки?
А?
Если взять, то,
Тисячу, тисячу вісімсот долярів і вона ваша. Зараз тисячу вісімсот долярів. Сідаєте і їдете додому. Штуку вісімсот.
короче, двадцять тисяч гривень.
А?
двадцять тисяч гривень.
Я чуть-чуть більше.
двадцять п'ять.
О, десь так. Їдете додому собі. Ось сіли і поїхали.
А, а де ви зараз у нас знаходитеся, живете?
Всюди.
Я понял.
Зараз в Олександрівці, завтра в Тимофіївці, позавтра десь там.
Короче, я
Дід, не шуткуйте, ви не маєте гроші стільки.
на, на, не, не, на, на днях, мій же син наперед там.
Ну і що? Ну йому щастить.
Ну, щастить.
Ну, то не бере зарплату і передає, та і буде їздити на машині.
Пока. Ну, і я ж оце вже через три-чотири дня там, ну, нині.
Іван, коли в тебе вільний день? Понеділок вільний чи ні? А? А вівторок їдемо?
Ну, то що й ти завтра в наряді?
Їдемо завтра, курва.
Ну,
Давай тако.
Прийдеш в наряд, ти підеш, поїдеш.
Не, я... А чого я не прийду? Я прийду.
Ну, прийдеш, ти поїдеш.
Ну, беру квітку і поїхали. Тут, тут во.
Ні, ну,
Завезу, завезу пачку конфет, щоб я не був балаболом.
А моторяка все.
нема мотора.
Костя балабол, той балабол. Я не хочу бути балаболом.
можете то, прийдете до...
Без мотора.
Все. Бля, я завтра прийду.
Який мотор, блядь?
Не прийде квітка, я прийду сам. Поїдемо двоє.
Нема.
Я за правий, Ваня.
Алло, алло. Що, двигуна нема там? Нема. А я? Ручник.
Вань, все, да.
Тато.
Поїдемо, вип'ємо каву, Я, Ваня, ще пошпортую там, де.
Ні, серйозно?
Так. На електрику.
Короче. Все, я завтра прийду.
Нема мотора.
Я не кажу, що я прийду в дев'ятій, може
Як нема?
Блядь, нема!
в десятій, але я прийду.
Що, електрика
А я от хоч подивлюся. Я коли тут, нахрена собі, а і наскільки хватає, якщо зарядити?
І все, я завтра прийду.
На п'ятсот кілометрів одного заряду.
Щоб я своє слово не стримав, то щоб мене грім серед ясного неба.
Да?
Ми поїдемо, я заправлю. Тут хуйня ділов.
І класно йде.
А? Ні. Хуйня. Їде, не йде, а їде, блядь.
А на що довго чекати?
Гупає, калатає, блядь.
Твоя машина, ти є водитель.
Ні, ну я имею, а біжи скільки?
Поїхали, випили каву, вжаримо картоплю, навжарив картоплю, пообідаємо.
сто двадцять, сто тридцять.
Да?
По трасі?
Я подякую.
Ну да.
До ста сорока.
Він до того, до того. Ну.
Ні, серйозно, електрично.
Поняв, Васька?
Ну, а яка?
Ти завтра. В тебе завтра саме бойове дежурство. Ми завтра з Іваном їдемо на одне діло снайпера зняти, поняв? Ну і все.
Я, як скажу.
Дядько нехай слухає, не слухає.
О, у мене, у мене эти.
Та звичайно, що так. Будьте здорові.
Не снайпер, а Катьку пулеметчицю.
Я під, я під Житомиром був, знаю.
Що знаєте? Що, амулет електричний?
Ні, мальнули, а зараз один син остався. Мене, мене в отпуск відправили.
О! Оце правда.
Нас теж.
Я був,
В отпуску, вон десь приїхали випити пиво.
я, я на сушках хуярив.
Для чого мені чужа машина? Які... Все правильно, Вань. Все правильно. А тут кілометрів.
Ну добре, ну теж коротко.
Ванька, поїдемо під знак Херсон. Короче, я поїду по формі, бля.
Я не поняв, а де я? Запальничку промахав.
Ти по формі поїдь, Ванька?
І так би в формі їхати буду.
Ну, поїдемо по формі. Так має бути.
Якої, по якій формі? В кросовках, штани і футболка хуй
По формі.
Кого?
знає яка.
Ні-ні.
Ну, а ні.
Херсон хоч побачить?
У нас своя справа.
Ні, Херсон побили, знаю.
Та ми якби.
Очень хорошо.
Що побили? Що ви там знаєте?
Не сильно, но
Ой, я вибачаю.
хорошо.